Рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу з вами поділитися наступною інформацією. З 1 грудня розпочнеться оформлення документів для учасників бойових дій. Міністерство оборони України завершило офіційну реєстрацію нормативно-правових актів, якими регламентується процес оформлення документів, які підтверджують статус учасника бойових дій. За словами міністра оборони Олексія Резнікова, для розгляду матеріалів про визнання учасниками бойових дій у системі Міністерства оборони України вже створено 18 комісій. Ці комісії вже формуються і почнуть свою роботу орієнтовно з 1 грудня. Хочу нагадати, що отримати статус учасника бойових дій ви можете трьома способами. За зверненнями командира частини, який централізовано подає пакети документів на підлеглих військовослужбовців. За особистим зверненням військовослужбовця, який самостійно збирає документи та подає їх до відповідної комісії. Та за особистим зверненням особи, яка звільнена з військової служби через територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. У разі виникнення запитань ви завжди зможете звернутися на гарячу лінію Міністерства оборони України. От така інформація станом на сьогоднішній день, тому кому вона корисна і актуальна, будь ласка, прослухайте. Дякую, що підписуєтесь на канал Юридична барахолка. Слідкуйте разом зі мною за актуальними змінами в законодавстві. Бережіть себе та свої сім'ї.